Я такий розвиток подій не вірю. В мене зустрічне питання до видання Більд. Чим Росія кине виклик отой недобитим угрупованням військ, яке знаходиться на території України? Я вам поясню ситуацію, ну, якщо у нас є трошки часу. Дивіться, що трапилось? Росія перейшла з категорії партнера економічного, фінансового, дружньої і дружньої країни, вона перейшла в категорію імовірного ворога. Що роблять в цьому випадку будь-яка цивілізована країна? Отримавши вирогідно, точніше, перевевши країну в вирогідні противника, одразу армія цієї країни, Генеральний штаб повинен відпрацювати варіанти захисту від цієї загрози. Що і зробила НАТО, що і робить Бундесвер. Вони проводять командно-штабні навчання, командно-штабні воєнні ігри, коли Росія є вирогідний противник.